В центрі міста кипить робота. Ви бачите, як працює техніка, працюють люди. Цією бруківкою ми, певно, пройдемо востаннє. Зміниться вона, як і змінюється вулиця. Нині вулиця Київська нагадує великий мурашник, де працюють люди та техніка, готуючи територію до кардинальних змін. Покреативити в центрі міста вирішив депутат Вінницької обласної ради, відомий на Вінниччині меценат Геннадій Вацак, який щороку дарує рідному місту монументальні об'єкти. Реконструкція центру – один із таких.
Я думаю, що всі могилівчани і всі ми розуміємо, що може бути тільки гарно, тільки сучасно і тільки цікаво. Геннадій Анатолійович, пару слів, будь ласка, це ваша ініціатива чергова, велика ініціатива, досить серйозна, затратна е, частина тут дуже серйозна, тому що обсяги дуже великі. І е, перед тим, як почути від вас цих пару слів, я хочу сказати велика подяка тобі, шана від наших всіх могилівчан за те, що ти почав це робити.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Велика подяка. Я думаю, що це оцінюють всі. Якщо, е, знаєш, пройдуть багато років, але от Терещенки залишили свій слід е, на Хрещатику в Києві, і дай Бог, щоб тут так залишилось.
Е, Я теж дуже задоволений, що ми почали цей, е, цю е, роботу, яку ви зараз бачите. Е, Це й об'єднання якби е, центральної частини міста, я вважаю, і е, завершення, завершення реконструкції центральної частини міс- е, міста.
Завершення, да, реконструкції.
Е, Досить великий об'єм роботи. Як ви бачите, тут, де ми стоїмо, тут буде е, зроблено невеликий паркінг для автомобілів, які е, часто стають на проїзній часті, заважають е, руху транспорта. Також тут буде дуже красива зелена зона, дуже красива пішохідна зона. І е, так, обов'язково.
Всі вже говорять, що будемо робити алею сакур японську.
Будемо, будемо. Сакура те- тут теж буде.
Да.
Ви бачили сакуру, яка зараз цвіте біля кондитерського дому Вацак.
Проекспериментували, да, вона.
Да, вона у нас приживається, дуже красивий р- цвіт.
Цвіт гарно цвіте, да.
Да. То ми також тут зробимо щось поді- подібне. Е, також е, міська рада пішла на зустріч, сказала, що зробить е, оці два парки, об'єднає новим покриттям асфальта, е, зайде в двори. І ми другий е, парк, який е, знаходиться за... От ми бачимо, да, там, де у нас е, центральна ялинка, там буде також зроблено повністю все оновлення, е, рослини, е, м, тротуарна плитка, бордюри, зроблен, там є старий дитячий майданчик, він буде е, е, замінений на більш сучасний новий, такий, як стоїть, стоїть біля кондитерського дому Вацак, для того, щоб трошки розгрузити його, бо е, в вихідні дні там просто не вистачає місця для малюків, які приходять, і таким образом, таким образом ми зробимо тут такі ж, таку ж саму е, зону відпочинку, від, відпочинку для наших малюків.
Центральний, да, за проїздом. Замінений на більш сучасний, да. Місце для відпочинку, да.
Перфекціоніст за життєвою позицією Геннадій Вацак все, за що береться, робить відповідально, досконало та оригінально. Все це має стосунок і до реконструкції вулиці Київської, яка стане окрасою міста. На ній буде біля двадцяти зелених зон.
Існуюча площа залишається фактично в такому вигляді, як є, тобто форми зберігаються, окрім ми робимо їх більш заокругленими. Ось ці існуючі насадження, більшість залишиться, ми їх підчистимо, сформуємо, і деякі дерева, які в аварійному стані, ми викручуємо. Але от поряд із цим ми посадимо нові дерева, такі як сакури. У нас друга половина цієї площі, вона буде повністю видозмінюватись, там буде алея сакур у нас. Також ми будемо досаджувати клени шароподібні, червонолисті, Royal Red. Будуть також декілька магнолій посаджено, будуть зроблені декілька альпійських гірок з багаторічними квітучими насадженнями і однорічними, звичайно, які будуть поновлюватись кожен рік. Ну і будуть створені зелені зони з рулонного газону, який буде постелений, тобто за один день тут буде зелена зона.
Нас цікавить доля блакитних ялинок.
Ну, блакитні ялинки залишаються. Ось щойно з мером міста Петром Петровичем ми пройшлися, подивилися, які знаходяться в аварійному стані, які, якщо вони не в аварійному стані, то вони не належать тому місці, то ми їх попідрізаємо, а більшість з них залишиться тут.
Центральним арт-об'єктом центру стане сучасний світлодинамічний водограй, по якому можна буде ходити та бігати, граючись з водою.
Фонтан буде світлодинамічний, музикальний. Тобто буде підсвічуватись струї окремо різного кольору, і це все буде супроводжуватись під музику. Площа фонтана буде вісім на чотири. Місце розташування ми зараз підготовлюємо. Буде дев'ятнадцять форсунок, дев'ятнадцять струй буде, які окремо будуть підсвічуватись, повторюю, і це все буде супроводжуватись музикою.
То буде надсучасне, це, це ноу-хау, яке останніми часами воно з'явилось тільки в європейських столицях, в великих курортних містах. Це сучасний вид фонтану, це навіть не фонтан, а така розважальна така площадка для дітей, коли в спекотні, його використовують тільки в південних містах, де є досить суттєве сонце, прогрівається, де діти можуть собі охолодитися, використовуючи, ну от буденний, що от відпочиває дитина, бігає собі, вона може поєднати в собі оцих дві, два, дві приємних миттєвості такі.
А дорослі?
Я думаю, ми перші попробуємо.
Да, я думаю, що дорослі теж будуть з, з удовольствием залюбки босими ногами ставати на той, той фонтан, і е, він буде, да, відчувати струйку і будуть отримати задоволення.
Відчувати оцю струйку таку.
Фонтан – частина комплексного проекту з реконструкції центрального кварталу. До його будівництва сім'я Вацак підійшла як до концепції комфортного містечка з особливою атмосферою, традиціями та цінностями, де буде цікаво та затишно цілим родинам.
Наша родина вся з великим задоволенням робить цей приємний подарунок для міста, бо ну, нам приємно, що воно дає змогу нашим е, горожанам, нашій громаді відчувати тут, віддихати на, на цих паркових зонах і отримати задоволення.
Дивлячись на те, що щодня працюють тут люди і техніка, за скільки місяців, тижнів ви впораєтеся?
Е, ну, ми завжди стараємося, щоб ми не стараємося, ми завжди робимо так, щоб до Дня міста ми е, закінчили строїтельні роботи. Але, да, да, так, але в цьому році, я думаю, ми зробимо хоча б за дві, за три неділі запасу.
Да, всі будівельні роботи завершили.
Ну, десь плануємо до, да, е, до кінця июля, начала августа це ми закінчимо ці строїтельні роботи.
Раніше трошки.
І також, також я хочу ще е, ну, додати, Петро Петрович в курсі за це. Ми, коли з ним їздили, розмовляли з людьми, ми казали, що десь в вісімнадцятому році ми почнемо потрохи вже робити пристань, берег Дністра, да, набережну, набережну.
Берег Дністра.
То якщо все буде добре, добре, як тільки ми це закінчимо, хлопці вже приступять к першим роботам, буде зроблено підпорні стіни, будуть зроблені деякі навіси, які ми плануємо зробити для прогулянок. Тобто якась часть роботи вже буде август, сентябрь, октябрь, поки буде тепло, ми вже почнемо щось там робити, тому наші горожани це вже побачать. І е, мені дуже приємно, що е, Петро Петрович, міська влада мене підтримує в цьому, що вірять в те, що ми що починаємо, знаєте як, починаємо спочатку руйнувати, руйнувати, а потім робимо щось красиве. Так вони мені вже, вони вже вірять в те, що дійсно, да, якщо там навіть щось буде вначалі непонятно, потім це буде дуже цікаво і буде деяка ізюмінка, якої, можливо, навіть немає в багатьох городах нашого міста, які, які мають, да, які мають річку і так далі.
Ні в кого нема сумніву, що буде зроблено. Навіть сучасних таких, європейських.
Тому
Родина Вацак – це приклад е, зламу свідомості. Е, раніше не могли сприйняти, особливо ватна свідомість, вона не сприймає, як ця людина може, от, не, ви, не витративши на себе, витративши на громаду. Вони в це не вірили, завжди шукали якусь там. Немає нічого, крім бажання людині залишити після себе цивілізований, Ну, не те, що сучасний слід, а пам'ять, яка буде інших людей надихати на подібні вчинки. І це дійсно берег Дністра, набережна, це остання обіцянка, яку ми в свій час брали на себе, тому що в принципі план перевиконаний, тому що те, що ми розкинули на п'ять років, практично за два вже зроблено. Тому залишилось берег. Але берег буде надзвичайно цікавий. Таємниці поки що не будемо розкривати, тому що допрацьовуються деякі проекти, там композиції, моменти, але воно буде цікаво. Це буде сучасна набережна, вона буде йти від, починаючи від сьогоднішнього нашого, де була в минулому пристань, і аж до пляжу воно буде повністю з'єднано, де люди зможуть собі повністю, ну, насолодитися тим реальним Дністром, яким він сьогодні є. Це найчистіша і найгарніша річка на Україні, і, на щастя, ми на березі, на одному з цих берегів живемо. І зробимо все, щоб вона була ще приємна, корисна і зручна для експлуатації і доступна для всіх. Ми зараз завершимо, там у нас деякі нюанси на, були на нашому міському пляжі. Ми теж доведемо це все до розуму, виправимо там деякі помилки в зв'язку з великою водою, тому що у нас шість років не було такої води, як в цьому році, але, на щастя, води на даний момент багато не буде, але вона трошечки нашкодила, ми приведемо це в порядок. Але набагато краще, коли є запас води, чим коли її не вистачає.
Обопільно очільником міста і меценатом було прийнято рішення про нову назву центральної вулиці.
Це буде, це буде європейська площа.
Це,
Європейська площа, да.
да, так, так.
Ми її внесемо це саме. Рада, наша депутати погодились, це буде європейська площа.